Слава Україні! Розпочинаємо новий інформаційний день 27 січня разом із Першим Подільським. 165 ударних безпілотників випустила Росія по регіонах. Атаковано цивільну інфраструктуру, постраждали люди, триває розбір завалів. На кордоні зупинили хмельничанина із м'ясом на 1 мільйон гривень. Має 5 хвилин на головне. Вночі Росія атакувала 165 ударними БПЛА. У командуванні повітряних сил ЗСУ повідомили про знешкодження 135 ворожих безпілотників на півночі, півдні та в центрі і сході нашої країни. Зафіксовано влучання 24 ударних БПЛА на 14 локаціях, а також падіння збитих уламків на 9 локаціях. Внаслідок ворожої атаки в Одесі є постраждалі. Тривають пошуки людей під завалами. У ДСНС повідомили, що пошкоджено двоповерховий житловий будинок. Також сталося руйнування квартири на другому поверсі двоповерхового будинку на іншій локації. Зруйновано квартири із другого по четвертий поверхи у чотириповерховому житловому будинку. Через влучання у дев'ятиповерхівку виникли пожежі. Пошкоджена культурно-релігійна споруда, вибито скління у сусідніх будівлях, пошкоджено також автомобілі. Вогнеборці врятували 14 осіб, з них троє дітей. За попередньою інформацією, постраждало восьмеро осіб, з них двоє дітей. Ще попередньо під завалами можуть перебувати три людини. Напередодні ввечері росіяни завдали ракетних ударів по індустріальному району Харкова. Постраждали дві людини. Одне із влучань було по будівлі навчального закладу, сталася руйнація та пожежа. Пошкоджені поруч розташовані багатоповерхові житлові будинки. Триває ліквідація наслідків атаки. Навіки у лавах небесного війська. Кам'янець-Подільська громада провела у засвіти захисника України, старшого солдата Олександра Остаповича Закордонця. Серце воїна зупинилося 13 січня 2026 року під час боїв за незалежність та свободу нашої держави. Оборонець до останнього подиху залишався вірним військовій присязі та українському народові. Вічна пам'ять і слава полеглому захиснику, щирі співчуття рідним та близьким. З м'ясом на мільйон затримано на кордоні хмельничанина. Днями у пункті пропуску Шегині-Медика із Польщі прибув мікроавтобус «Мерседес-Бенц» під керуванням 41-річного жителя Хмельниччини, який мав намір зеленим коридором перевезти велику партію охолодженої яловичини, у тому числі виробництва Японії. Орієнтовна вартість становить понад 1 мільйон гривень. На жителя Хмельниччини склали протокол про порушення митних правил.
Кількість звернень до Хмельницькобленерго зросла через складну ситуацію в енергосистемі країни та регулярні графіки погодинних відключень. Жителі регіону скаржаться на тривалу відсутність світла. Про це повідомили в прес-службі АТ «Хмельницькобленерго». В товаристві зазначають, кол-центр працює в умовах безпрецедентного екстремального навантаження. Потік звернень в рази перевищує будь-які технічні прогнози та фізичні можливості телефонних ліній. Лише за минулий тиждень оператори прийняли понад 7,5 тисяч дзвінків, ще майже 32 тисячі звернень опрацьовано за допомогою голосового меню самообслуговування. Хмельницькобленерго наголошують, навіть якщо обстріли відбуваються в інших регіонах, це впливає на всю країну, адже енергомережа єдина. Обленерго лише виконує розпорядження Укренерго про відключення для дотримання балансу. В компанії запевняють, що жоден запит не залишиться без уваги і просять споживачів із розумінням та терпінням ставитися до ситуації. Сьогодні буде хмарно, пройде невеликий мокрий сніг та дощ, місцями туман. Температура повітря протягом доби по області становитиме від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, а у Хмельницькому близько 0 градусів. Будьте максимально обережними, на дорогах ожеледиться. Подбайте про себе. Наразі це вся інформація. Незабаром повернусь з оновленим випуском. Продуктивного вам дня!